Люди гуляють центром і зараз вам покажу чергу в центрі міста Варшави. Ось така от черга стоїть за такими от різними штуками солодкими. Ой, я в шоці. Przepraszam. Як ви думаєте, за чим це стоїть черга? Це стоїть за такими різними деш- дешевими, недешевими такими цинамонками. Такі зараз дуже популярні цинамонки тут в Варшаві. І весь час черга, весь час, бачите, бакері. І тут весь час люди стоять і купують цинамонки на місці роблять. Не знаю, зараз я не вистою в такій черзі. На днях піду і покажу, що там є в асортименті, можливо, теж придбаю. Всім гарного вечора. Я попросту в шоці з тих цін, там по двадцять три, по тридцять злот коштують цинамонки. Ну що, взагалі з ума сошли? За що платити? За кусочок булочки такої от тридцять злот? Ні, краще купити пів торта і з'їсти пів торта. Хто мене підтримує, підставте лайк.